двадцять шосте лютого. Вся країна відзначає День кримського спротиву російській окупації. Мета нашого заходу – відзначення річниці проведення двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в місті Сімферополь мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участі кримських татар, українців та представників інших національностей. Ознайомити здобувачів освіти з історією окупації Криму Росією, виховати почуття патріотизму, поваги до суверенітету України, розвивати критичне мислення, аналітичні здібності. Крим – це півострів на півдні України в межах Автономної Республіки Крим, Севастополя та частини Генічеського району Херсонської області, омивається водами Чорного та Азовського морів. З огляду на своє географічне розташування, землі півострова були одним із перших на території України зон розселення людини. Першим відомим за назвою населенням Криму були кімерійці, дванадцяте століття до нашої ери. Згадувані в античних джерелах Асирії. Це були скотарські племена іранського походження. Їхнє перебування в Криму підтверджується стародавніми та середньовічними істориками, а також топонімами східної частини Криму – кімерійські переправи, Кімерик. У середині сьомого століття до нашої ери частина кімерійців була витіснена скіфами зі степової смуги в передгір'я і гори Криму, де вони утворили компактні поселення. У першому тисячолітті до нашої ери у передгірному і гірському Криму, а також на південному узбережжі мешкали таври. Від таврів походить стародавня назва гірської і прибережної частини Криму – Таврика, Таврія, Таврида. До двадцять першого століття збереглися і були досліджені залишки укріплених сховищ і таврські гробниці, кам'яні скрині. Новий етап історії Таврики почався з захоплення Криму скіфами. Цей період характеризується якісними змінами у складі населення. До кінця третього століття до нашої ери держава скіфів значно зменшилась під натиском сарматів. Скіфи змушено перенесли столицю на річку Салгір, поблизу сучасного Сімферополя, де виник Неаполь Скіфський або грецький Неаполіс. Татари не пізнають ні не відчувають ні нашого благодіяння, ні ціни дарованої їм вільності, незалежності, більше звикнувши до влади та ярмо Порти Отоманської, хочуть внутрішньо під вони повернутися. Катерина Друга. У вісімнадцятому столітті Росія перетворилася в імперію. Важливою метою стає вихід до Чорного моря. Вже в ході російсько-турецької війни тисяча шістсот вісімдесят шостого — тисяча сімсотого років московські війська проникли в Крим. У тисяча сімсот тридцять шостому році в ході війни російські війська знов перейшли Перекоп, дійшли вглиб півострова та спалили Бахчисарай. Татарські війська відійшли на південь у гори та не були повністю знищені. Вторгнення повторилося у тисяча сімсот тридцять сьомому році, коли російські війська перемогли татарську армію під Карасубазаром та спалили це місто. У наступній війні Російської та Османської імперії в тисяча сімсот сімдесят першому році російські війська зайняли Крим. Керч, Єнікале, Кінбурн, Азов та Кабарда стали російськими фортецями.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки вписані в історію як Українська національна революція, під час якої частина подій відбувалася в Криму.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут переплелися інтереси багатьох сторін. Більшовицька Росія намагалась встановити тут свою диктатуру. Згідно умов Брестського миру, півострів підлягав окупації кайзерівською Німеччиною. Центральна Рада зі стратегічних міркувань намагалась приєднати Крим до Української Народної Республіки. А місцеве кримсько-татарське населення бачило свою батьківщину національно-державним утворенням в складі Федерації вільних народів. Це протистояння завершилось перемогою армії У Ен Ер, визволенням Криму від більшовиків і підняттям державного прапора України на кораблях Чорноморського флоту. Після лютневої революції сімнадцятого року, як і скрізь в імперії, на півострові розпочалася активна розбудова громадського життя. Формується декілька активних політичних центрів. Кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ці сили почали активно діяти одна проти одної. До загостреної політичної ситуації долучалися деморалізовані моряки Чорноморського флоту, які готові були в будь-яку мить почати погроми. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовикам за допомогою моряків вдалося встановити в Криму радянську владу. Розпочався червоний терор проти тих, кого вважали ворогами революції.
Терор цей був дуже жорсткий, в тому числі був убитий лідер кримських татар Челебіджіхан. Під час цього терору більше тисячі відомих революційних діячів Криму, які стояли на проукраїнських позиціях і підтримували Центральну Раду, які виступали проти більшовиків, кримських татар, які виступали за створення автономії кримсько-татарської в Криму, були просто розстріляні. Цей терор нагнав великого жаху тоді в Криму і викликав велику ненависть пересічного населення Криму до більшовицької влади.
Захоплення Криму більшовиками не входило в плани Центральної Ради. Її третій універсал, виданий двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, не включав Крим до складу Української Народної Республіки. Впродовж всього тисяча дев'ятсот сімнадцятого року між Центральною Радою і Мусульманським виконавчим комітетом Криму велись переговори про можливе об'єднання.
Кримські татари бачили Україну як свого природного союзника і як державне утворення на території колишньої Російської імперії, яке дасть можливість і отримати кримським татарам автономію. Делегація кримських татар Озенбашли, Сейдамет в Україну в липні сімнадцятого року для того, щоб провести переговори з Центральною Радою.
Думки членів Української Центральної Ради, які представляли різні політичні партії і організації стосовно Криму, розділилися. За тісний союз з півостровом виступили голова Центральної Ради Михайло Грушевський, генеральний секретар міжнаціональних справ Олександр Шульгін. Проти висловлювались соціал-демократи на чолі з їхнім лідером Володимиром Винниченком.
Однак незабаром стало зрозуміло, що для існування української держави необхідно встановлення контролю над Чорноморським узбережжям. В січні вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила тимчасовий закон про флот Української Народної Республіки, яким всі судна і військові кораблі на Чорному морі оголошувалися флотом У Ен Ер. Тоді ж був затверджений військово-морський прапор. Це був жовто-блакитний стяг із зображенням тризуба. Однак в реальності все було зовсім інакше. Півострів був окупований більшовиками, а за Брестською угодою туди повинні були прийти німецькі війська. Враховуючи це, на початку квітня вісімнадцятого року військовим міністерством У Ен Ер був виданий таємний наказ, який передбачав створення окремої дивізії під командуванням полковника Петра Болбочана. Перед ним ставилось завдання, випереджаючи німецькі війська, звільнити Кримський півострів від ворожих банд і зайняти місто Севастополь. Водночас військові армії У Ен Ер повинні були встановити контроль над усіма пройденими містами і портами.
Петро Болбочан був добре підготовлений військовий і, як показали події, дійсно опинився на місці як командувач. До кордонів Криму адміністративно підійшли майже одночасно німці і е, бригада Болбочана. І тут стало питання, як входити в Крим, брати Крим.
Німецьке командування досить скептично поставилось до планів українських вояків з огляду на вигідне оборонне становище більшовиків на Перекопі. Німці вважали неможливим здобуття Перекопу без важкої артилерії і сприйняли наміри Болбочана як зухвалу витівку, тому і пропустили українців перед собою. Просуваючись вперед, українські частини безупинно насідали на війська більшовиків, що відступали. двадцять першого квітня вояки У Ен Ер підійшли до переправи через озеро Сиваш. Тут у ворога були потужні укріплення і замінований міст. Але Болбочану вдалося блискуче, без втрат організувати військову операцію по подоланню переправи через Сиваш.
І Болбочан зумів поширити за підтримки місцевого населення інформацію про те, що він не йде в сторону моста, він не буде штурмувати Сіваш, а він повертається назад, тому що в нього невелика частина військ є. Тому що в лоб штурмувати Сіваш було неможливо, бо більшовики вже нарили окопи і там були укріплення. Залишався тільки міст.
Міст був замінований. У ніч на двадцять друге квітня група вояків на мотодрезинах швидко розмінувала його і дала дорогу двом бронепотягам. Їх поява викликала паніку в більшовицьких рядах. Не чекаючи надходження основних сил, полковник Болбочан дав наказ переслідувати ворога. Ввечері двадцять другого квітня українські війська зайняли Джанкой, першу вузлову станцію Криму. Потім були Сімферополь, Бахчисарай і Севастополь.
З приходом військ У Ен Ер у Севастополь на всіх кораблях почалися мітинги, на яких виносились постанови про те, що Чорноморський флот є флотом України. А двадцять дев'ятого квітня на кораблях був піднятий державний прапор України. Німці не очікували такого розвитку подій, а тим більше успіху українських військ. Командувач німецькими військами генерал фон Кош, посилаючись на те, що згідно з умовами Брестського договору Крим не належить до території України і для перебування українського війська на цій землі немає жодних підстав, зажадав від Болбочана негайно скласти зброю і покинути територію Криму під конвоєм німців. Командувач українськими військами відкинув вимоги німців і висунув зустрічний ультиматум. Болбочан погоджувався залишити Крим, але лише за наказом керівництва У Ен Ер. Про здачу зброї не могло бути й мови. Генерал фон Кош прекрасно розумів, що збройний конфлікт між німецькими і українськими військовими підрозділами може привести до трагічних наслідків і буде на руку тільки більшовикам. Він вирішив звернутись до Києва. Полковник Болбочан вивів свою дивізію з Кримського півострова. Ті добровольчі об'єднання кримських татар, які приєднались до нього під час боїв за Крим, на вимогу німців були роззброєні і розпущені. Потім вони стали жертвами червоного терору тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років. В червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався наступ більшовиків на Україну. Дивізію Петра Болбочана відправили до українсько-російського кордону на північ від Слов'янська, де його вояки впродовж трьох місяців вели виснажливі бої з більшовиками. Подальша доля Чорноморського флоту виявилась трагічною. Події тих часів яскраво описав в тридцятих роках у своїй драмі «Загибель ескадри» український письменник і громадський діяч Олександр Корнійчук. Однак події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Криму мали велике історичне значення. На фоні політичних помилок Центральної Ради військовий рейд дивізії полковника Петра Болбочана виглядав блискучою військовою операцією, яка розвінчала міф про непереможність більшовиків, продемонструвала підтримку кримсько-татарського населення, забезпечила для України, хоч і ненадовго, здобуття Чорноморського флоту. Незважаючи на подальший розвиток подій, від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року веде своє літосчислення історія військово-морських сил незалежної України.
Як Хрущов Крим Україні подарував.
Указом Президії Верховної Ради Союзу Р С Р Кримську область передано із складу Російської Федерації до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки.
дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Крим передали з Росії до складу У Р С Р. Це історичний факт, навколо якого існує безліч міфів та легенд, придуманих російською пропагандою. Гайда розбиратися, хто і навіщо віддав нам Крим, а також де правда і де міфи, які нам намагаються нав'язати.
Міф номер один. Крим був населений росіянами. Частково це правда, але треба розуміти контекст. Кримські татари перед війною складали більшість населення Криму. Війна та депортація кримських татар та інших народів знищили економіку півострова. Через післявоєнну розруху та брак робочої сили до Криму почали масово переселяти росіян. Щоправда, більшість із них не вміла господарювати в кримських степах та горах.
Загальне схвалення викликав у робітників консервного заводу «Трудовий жовтень» великодушний благородний акт братнього російського народу.
Другий міф. Україна отримала багатий регіон та економічну підтримку. За десять років Крим в п'ять разів скоротив продаж зерна та вдвічі овочів. Німецькі та радянські війська під час боїв знищили майже половину кримського житла. п'ятдесят третього року на весь Крим працювало три хлібні, вісімнадцять м'ясних та вісім молочних крамниць. Повністю зупинилась державна торгівля овочами. Отже, насправді Крим став тягарем для і так зруйнованої України.
В складальному цеху проходить випробування нового автомата для розфасовки і упаковки плавлених сирків.
Третій міф. Це був подарунок. Після передачі Криму в Сімферополі та Севастополі проводили мітинги, виступали хори та лунали гучні заяви з трибун. Цю подію намагались прив'язати до трьохсотліття так званого воз'єднання Росії та України. Насправді про подарунки мова не йшла. Передачі виснаженого війною та комуністами Криму вимагали економічні причини. Ситуація ускладнювалась браком питної води, яку Крим став отримувати з материкової України.
Советский Союз, пределы его уколи, а там мы так как пукнули их, сразу, понимаете, на три метра в землю, понимаете, вогнали.
Четвертий міф. Це був жест доброї волі Хрущова. Дехто вважає, що Хрущов подарував Крим Україні, але на момент передачі Криму той лише місяць був керівником партії і не мав впливу для таких серйозних рішень. Хоч Хрущов і був ініціатором, але рішення про передачу Криму приймала Верховна Рада ес ер ес ер, а підписав його взагалі противник Хрущова Георгій Маленков. П'ятий міф. Разом з Кримом Україна отримала інші землі. Жодного обміну землями між Росією та Україною тоді не було. Більше того, Крим раніше вже був українським. З вісімнадцятого до двадцять восьмого року зі складу України забрали Білгородщину, частину Донбасу і Крим.
Кримський півострів економічно та культурно завжди був значно ближчим до України. Це не змінили ні русифікація, ні репресії, ні геноцид кримських татар. Незважаючи на це, дві тисячі чотирнадцятого року Росія спробувала переписати історію, почавши тимчасову окупацію Криму.
На початку дев'яностих років у Криму активізувався кримсько-татарський рух. двадцять шостого — тридцятого червня дев'яносто першого року в Сімферополі відбувся Курултай кримсько-татарського народу, на якому була прийнята декларація про національний суверенітет кримсько-татарського народу. Декларація вимагала надання Криму суверенітету за етнічною ознакою та створення національної кримсько-татарської держави. Учасники Курултаю вимагали не визнавати результати референдуму двадцятого січня дев'яносто першого року та не створювати в Криму територіальну автономну республіку, де владу буде формувати проста більшість населення, яка була не кримсько-татарською. Однак Курултай не зміг добитися скасування результатів референдуму. У наступні роки учасники кримсько-татарського руху продовжували підтримувати зміст декларації про державний суверенітет кримсько-татарського народу, але до серйозних активних дій та безладів це не призводило. З кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Крим став автономною республікою у складі незалежної України. п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада Криму проголосила акт про державну самостійність Криму, який спочатку передбачалося винести на всекримський референдум. Також того дня була ухвалена постанова щодо звернення до Президента і Верховної Ради України щодо укладання двостороннього договору між Республікою Крим і Україною. Наступного дня, шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Верховна Рада Криму прийняла Конституцію, згідно з якою Крим проголошувався суверенною державою у складі України. В ході наступних переговорів центральної влади та влади Криму вони домовилися розмежувати повноваження місцевої та державної влади та внести зміни до прийнятої Конституції Криму.
Мы сказали, не назначайте сессию, не взрывайте ситуацию в Крыму. Потому что уже вчера было понятно, что сессия назначается с одной целью. Для того, чтобы сегодня предпринять действия, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России.
Мы против интервенции России в Крым. Защищать русский язык здесь просто не нужно.
Мне стыдно говорить по-русски. Я всю жизнь проговорила по-русски, пожила, прожила всю жизнь в Симферополе. Я, наверное, буду учить татарский.
Референдум бойкот! Референдум бойкот!
Народ, вставай! Хватит у телевизоров сидеть, смотреть, ждать оккупации. Она уже произошла.
Я не хочу жить в России, где говорят, как нужно мне жить, где флаг моей страны не разрешают.
Кримські ребята і люди, вони не хочуть жити в Росії. Держава це, це наша ненька, ми, ми її дуже любимо.
Мы пришли, на, чтобы отметить двухсотлетие нашего великого поэта Тараса Григорьевича Шевченко. Ну и, конечно же, поддержать Украину и всех показать, что украинцы здесь есть, и мы будем, мы не согласны с референдумом.
Вношу в Федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации – Республики Крым и города Севастополь.
Навіть сьогодні рашисти переслідують корінний народ півострова. Кримські татари не визнали російської окупації та заявляють про свій протест проти порушень прав людини і норм демократії, до яких систематично вдаються російські загарбники. Хвиля за хвилею в окупованому Криму проходять репресії, обшуки і незаконні затримання. Країна-агресор цинічно нехтує основоположними правами і свободами людини та міжнародним правом. Саме Крим став базою для окупантів під час вторгнення на материкову частину України. Пліч-опліч з українцями кримські татари в складі З С У боронять незалежність нашої держави та звільняють українську територію. У питанні приналежності Криму весь цивілізований світ на боці України. Наша країна має абсолютну міжнародну підтримку. Повернення Криму до України неодмінно відбудеться. Піднімемо прапор над Кримом – це гасло штурмової бригади «Карадаг» «Кара за Крим». Із перших днів повномасштабної війни особовий склад бригади виконує бойові завдання та надає відсіч ерефії. Бійці бригади вели бойові дії в населених пунктах Південного Сходу України. Саме штурмовій бригаді «Карадаг» буде відведено ключову роль у звільненні окупованого півострова від загарбників. Крим – частина України, і вона буде звільнена від окупанта. Крим – це Україна.